В цьому відео хочу розказати вам, як зробити так, щоб ви не губили свій магазин. Дивіться, ви шукаєте свій магазин, ось вам, який ми створили. Затискаєте його і нажимаєте «Зачпонькати» або «Прикріпити». Якщо це в мене стоїть файна українська мова, але є, звичайно, українська мова, і тому там буде закріпити. Дивіться, для того, щоб взагалі від, відокремити свій магазин від усіх чатів, ви заходите в налаштунки, шукаєте папочки, натискаєте «Створити папку» і пишете, наприклад, «Магазин». І додаєте чати. Магазин. Готово. І виходите. Дивіться, тепер у вас буде ось таким чином відображатись магазин. Каналчик створено, ось. І ви зможете в будь-який момент його знайти. Для того, щоб додати щось ще в магазин, дивіться, ви заходите, наприклад, затискаєте і натискаєте «Додати до папочки» і нажимаєте «Магазин». Отак от. У вас вже тут два чати.